Розповім, як користуватися мотопомпою в даному випадку для брудної води. Це інструкція, як зробити перший запуск, тому що багато запитів є, люди купують там для якихось цілей, але її потрібно правильно запустити. По-перше, перший момент, на який хочу звернути увагу, вхідний патрубок повинен бути 100% опущений гарно в воду, його кінець, тому що якщо там буде підсос воздуху, нічого не вийде. По-друге, заливаємо в оцю горловину води повністю всю ємність, там де крильчатка, всю цю порожнину, щоб була налита вода. По-третє, перевіряємо всі хомути, щоб обов'язково було все максимально гарно затиснуто, без підсосу повітря. Це дуже важливо. По-третє, під'єднуємо вихідний патрубок, з якого буде в нас витікати вода. Розматуємо його. Беремо когось, просимо, щоб він брав кінець цього патрубка в руки, піднімав його вище для того, щоб коли перша прокачка буде, щоб виходило повітря, а вода, яка вся в системі цій буде, щоб вона не виливалася, для того, щоб создався там, створився вакуум, і для того, щоб оцей весь процес ішов перекачки рідини, в даному випадку води. Зараз ми вам продемонструємо, ми вже тільки що спробували все, так як по нашому плану пішло. Зараз ми вам покажемо, як мотопомпа качає брудну воду. У нас є затоплений підвал, образно кажучи, ємність із водою, є мотопомпа ось така невеличка, є вхідний патрубок, десь його метрів 4-5, там 5, здається, вихідного ось 20 метрів. Запускаємо мотопомпу, газуємо. Вже створилася, якби вода тече, вакуум створився, ось, і напор пішов водички.